Я українка, нескорена духом. Я українка, і це назавжди. Я є донькою вільного роду і гідно несу це звання на віки.
Любов до батьківщини, відданість їй та своєму народу в учнів Прилуцького ліцею номер три сформована з раннього дитинства. Поетичне слово надихає, виховує патріотичні почуття.
Ми українці, ми діти є волі, в серці у нас пломеніє любов. Ми не скорені, і жити в неволі нас не примусить ніколи й ніхто.
Повага, любов до української поезії, рідного слова закладено у дітей на генетичному рівні. Аби поєднати сучасну поезію з поетичним словом великих класиків, Прилуцька міська дитяча бібліотека організувала зустріч для учнів п'ятих класів із поетесою Світланою Коробовою.
Чому саме Світлана Коробова? Ну, по-перше, сьогодні аудиторія наша – це п'яті класи, і її поезія дуже популярна серед наших молодших читачів. І в, в, в сучасність Світлана дуже багато віршів присвячує патріотичній темі, присвячує нашій Україні. І сьогодні вона для дітей буде читати вірші не тільки дитячі, але й патріотичні. Нещодавно вона зробила ролик на свій вірш, який присвячений нашому прапору. Тож діти зможуть зрозуміти, що таке бути справжнім патріотом. Зрозуміти вони мають це з свого шкільного віку, з перших своїх слів, з перших своїх кроків.
Пані Світлана – багатогранна особистість, авторка шести дитячих збірок. Насамперед, щаслива мама. Діти – її натхнення у буденності життя.
Мені дійсно більше подобається писати для дітей, бо вони такі щирі, вони такі особливі. І я сама мати чотирьох дітей, тому, звичайно, я знаю їхню душу. Я знаю, що їм подобається. Тому пишу для дітей.
Тематика віршів Світлани Коробової різноманітна. Під час повномасштабної війни патріотичне виховання стало незамінним елементом творчості поетеси.
Багато уваги уділяю, приділяю я саме патріотичному вихованню дітей, щоб вони любили рідну батьківщину. Якось порівнюю це із нашим чудовим сонцем. Сонце – це любов, це те, те, що людина повинна віддавати, тобто віддавати добро, тепло своє, ласку, увагу іншим людям. Ну, на патріотичну, на патріотичну тематику найбільше мені подобаються наші вірші мої про Прилуки для діток і для дорослих, а також вірш «Наш прапор». Він сьогодні буде звучати на заході.
Захід відбувся з дотриманням усіх безпекових норм. Саме тому працівники бібліотеки провели його у навчальному закладі, де є укриття.
Діти – це наше майбутнє, і наша головна задача – зберегти їх життя і забезпечити їх безпеку. Саме тому ми проводимо заходи у школах, де є укриття, де можна забезпечити миттєво повну безпеку дітей.